Наступна головоломка. У нас є така рівність 4 помножити на 4 дорівнює 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завдання. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди, і ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 помножити на 1 буде 4. 4 дорівнює 4. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.